Людина купляє для себе постоли, платить мені дві тисячі, за які я купляю берці, передаю захиснику. <laughs> Так, така у нас получилася акція. сімдесят четвертий батальйон, десятка наша, сорок четвертий, сорок другий. Це е, ці е, повітряно-десантні війська. До мене пишуть або дзвонять, каже, ми чули, що ви допомагаєте, чи, чи могли би ви там допомогти, чи ви тільки своїм там з, з Карпат допомагаєте, ще з таким акцентом. Кажу, то всі наші, всі, хто тримає карабін в бік до Росії, всі є наші. Вже зараз на даний час десь, мабуть, більше тисячі пар, може навіть більше. Це окрім одежі, верхньої одежі, спідньої одежі, бронежилети, каски тактичні, балістика, зарядні станції, приціли. Якщо я можу допомогти, якщо ну, маю ресурси допомогти, я допомагаю. Якщо не можу, кажу, вибачай, ну, не можу. Але це для мене вже дуже важко це переношу, тому я стараюся, стараюся максимально якісь відео записую, щось прошу, навіть оця, оця така промоція, яку ми зробили. І ще дарую капці. Мені минулого року жінки наплели капців, але білого кольору. А бійці кажуть, ну куди мені білого кольору? Я думаю, що я маю з ними зробити? Оце є капчури. Є вовняні з натурального матеріалу капчури.